Park Перемоги закладали ще в шістдесяті. Тоді його серцем став курган безсмертя, облаштований на честь героїв. Гранітний образ матері-вдови вирішили встановити навпроти. чотирнадцятитонний монумент щойно привезли з художнього комбінату. Київські скульптори Андрій Балог та Костянтин Добрянський працювали над проектом із жовтня, а от вперше доторкнулись до уманського каменя лише п'ятдесят днів тому. Молода жінка з дітьми мовби дивиться на курган, де спочив її чоловік. дев'яте травня принесло щастя, але смуток від втрати залишився з нею назавжди.
Це не важливо, чи, чи це день перемоги. Просто такий одяг зимовий, він якби підкреслює цей драматизм. Все-таки зима, вона більш така сумна, ніж літо.
Попереду ще опоряджувальні роботи. Паралельно працюють озеленювачі. Українська жінка завжди оточує своє життя квітами. Будуть вони й довкола пам'ятника.
Обрамляти пам'ятник буде квітник у вигляді традиційного українського рушника. Це будуть візерунки з червоних квітів та з білої мармурової крихти і чорного вугілля. Довкола вкладеться рулонний газон, та ще довкола буде клумба з чорнобривців, яка буде символізувати строчки з пісні «Чорнобривці насіяла мати».
У парку Перемоги під час першої черги реконструкції на початку двохтисячних відкрили пам'ятник матері, яка проводжає сина на війну. Всі квіткові експозиції пов'язані з воєнними датами. І новим монументам крапки не ставлять.
Проектується зараз алея слави героям. Потім буде влаштована експозиція військової техніки. І в подальшому також у нас залишається ще тридцять гектарів парку, які потрібно проводити реконструкцію, які благоустрій.
Пам'ятник матері-вдові відкриють двадцять другого червня, у День скорботи. Його появу кілька років тому зініціювала громадськість, тож чекають на урочистості і киян, і гостей з багатьох міст України. Оксана Дупак, Костянтин Царинок, телеканал «Київ».